Комуністичним ідолам. Катам українського народу. Тож, товариство, сама більша загроза для українців — це є оті хруні місцеві, які служать оцій банді.
Ця жіночка теж в символіці їхній. Треба теж зірвати.
Оці галицькі хруні, які споконвіку підкорюються оцим бандитам, які захопили нашу землю ще починаючи з часів гетьманської доби. Оцим московитам, які були без держави, які захопили нашу історію, які знищили українську державу. Тож хруні геть, хруні геть з Івано-Франківська! Хруні геть! Хруні геть! Хруні геть! Хруні геть! Ще Іван Франко називав цих людей галицькими хрунями. Щоб ви знали, це зрадники ті, які служать банді, які служать окупантам. Це і є слово хрунь. Ганьба! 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 Ганьба!